Коли почалась повномасштабна війна, то сидіти на місці він не зміг, він пішов в тероборону. В кінці двадцять другого він каже, я не можу сидіти, бо багато наших хлопців, яких ми знали, загинули. Він каже, як я можу сидіти, якщо молоді хлопці гинуть, а я сидю тут, хоч і в мене бронь, я буду вертатися в свою рідну бригаду. Повернувся назад у Васильков, літав на, спочатку на Л тридцять дев'ять, восстановлювався, тоді він перенавчався на Міг двадцять дев'ять і потім став виконувати бойові завдання. Останній його позивний «Скіф». Він є. І з цим позивним він загинув.